Традиційну хресну дорогу провели вулицями Настасова на Тернопільщині тринадцятого квітня. За мир в Україні, захисників та перемогу молилися сотні вірян.
Сьогодні вже шостий рік поспіль у нас відбувається хресна дорога за участю священиків деканату і з окружних сіл, також братів-семінаристів нашої семінарії і запрошених влади, бізнесу і всіх парафіян нашого села. Ця хресна дорога є таким символом молитви, спільної молитви за Україну, бо Україна йде цією хресною дорогою, і ми всі свої надії і віру покладаємо на Бога.
Нам потрібно пройти ці страждання. От, і після всіх цих сьогодні бід, які зазнає український народ, які зазнає Україна, має бути проясніння, має бути мир і має бути воскресіння, що, що саме головне. І тому кожну нашу стацію ми зупинялися, кожну стацію ми молилися, молилися за краще майбутнє і кращу долю України в цілому.
Молитва розпочалася у церкві Вознесіння Господнього, після чого процесія вирушила центральними вулицями села. По дорозі люди по черзі несли символічний хрест, читаючи чотирнадцять стацій про страждання Ісуса.
Помолилися за міста і села, які потерпають сьогодні від ворога, помолилися за тих героїв, які віддали своє життя за Україну, за тих героїв, які сьогодні захищають нас. І взагалі молитва і віра зцілює душу, і це дуже важливо сьогодні.
Після завершення хресної дороги у храмі збирали кошти, частину з яких передадуть на потреби армії.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.